Хто має сидіти на передньому сидінні? Мама чи дівчина? Мені дев'ятнадцять років, а моєму хлопцеві двадцять п'ять. Ми поїхали забирати його маму з роботи, і він хотів, щоб я поїхала з ним. Я не хотіла, але я поїхала. Коли ми приїхали, я залишилася на передньому сидінні, а вона стояла біля машини. Я запитала хлопця, чого вона не сідає в машину. Вона відкрила двері ззаду і сказала: «Золотко, а ти не бажаєш звільнити моє місце?» Я перепитала, чи хоче вона помінятися, і вона відповіла, що все нормально, і на цей раз вона поїде ззаду. В моїй родині, латиноамериканській, мами завжди сидять позаду, а дівчина або дружина попереду. Я розумію, що в інших родинах можуть бути свої правила. Ми з хлопцем із різних культур, і ми завжди йдемо на компроміс у наших стосунках. Він навіть не запитав мене, чи можу я віддати переднє сидіння його мамі. Під час того, як ми поверталися додому, в салоні машини панувала гробова тиша. Коли ми приїхали, він пішов за поштою, а мама сказала йому, що відчула неповагу і що я мала би встати і віддати їй переднє сидіння. Чи я мудачка за те, що не дозволила мамі хлопця сісти попереду?